Хочете трохи статистики, але, будь ласка, не поспішайте одразу хейтити, та? Дослухайте до кінця і далі ще обговоримо це. В Україні найнижчі ціни на електроенергію в Європі. Тобто українці платять за світло шість євроцентів за кіловат-годину, що є найнижчим тарифом для населення Європи, тоді як, наприклад, німці платять за електроенергію сорок євро, шість євроцентів в Україні, сорок євроцентів в Німеччині, бельгійці та ірландці, наприклад, тридцять вісім євроцентів. Водночас зараз обговорюється підняття, підвищення тарифу для того, щоб, зокрема, відновлювати енергетичну інфраструктуру. І тут, якщо ви кажете, але ж прибутки, зарплати там вищі, аніж в Україні, будете праві. Тому я кажу, не, не поспішайте закидати хейтом. Геннадій Рябцев, директор спеціальних проєктів науково-технічного центру «Психея», енергетичний експерт, долучається до нашого етеру. Пану, пане Геннадію, вітаю.
Вітаю вас.
Е, скажіть, будь ласка, то що ж виходить? Наразі в Україні абсолютно неактуальний тариф за електроенергію. Ми, ну як, у нас компанії електричні в мінус працюють, чи як виходить?
Так, вже давно працюють в мінус, вже давно.
А як так склалося? Чому так склалося? Яким чином? Хто, хто винен? Давайте шукати винних.
Популізм. Популізм винен. Тобто, замість того, щоб розповідати, що це не заради прибутків якихось компаній мають бути підняті ціни на електричну енергію, а щоб державні компанії хоча б в нуль змогли вийти, щоб змогли погасити ось ті заборгованості, про які казав пан Олег Попенко. Ну, ну, напевно, за рахунок чого? Де кошти? Де гроші взяти?
Окей, наскільки український тариф, наскільки існуючий тариф на електроенергію в Україні не відповідає дійсності?
Компанії «Енергоатом» та «Гідроенерго».
Наскільки далеко він перебуває від реальних цифр?
Зараз, зараз собівартість лише генерації не нижча, ніж три сімдесят. Не нижче генерації. Це я не кажу про теплові електростанції, це я кажу про атом та гідрогенерацію. Ну, ну, ну просто, от, а, всі бачимо, що відбулося з двома гідроелектростанціями нещодавно. Де Укргідроенерго візьме кошти для того, щоб хоч щось відновити? Хто нам їх дасть? Звідки їх взяти? Європа нам дасть? Ну, добре. Сказано було, що ось п'ять атак російських завдано шкоди на один мільярд доларів. Вчора Німеччина зголосилася нам дати сорок п'ять мільйонів євро.
Ну, дякуємо ми, ми всім дякуємо. Ну, потрошку, потрошку від Німеччини, від Литви, від Польщі, від Словаччини, від Чехії. Ну, по сорок п'ять мільйонів, але мільярд збитків. Де взяти кошти? Потрібно якимось чином робити, вживати заходи, які б дозволили вирішити ось цю саму боргову проблему. Вирішити проблему того, що ми всі отримуємо електричну енергію зараз нижче собівартості. За рахунок чого ми отримуємо енергію нижче собівартості? За рахунок того, що уряд забирає гроші з бюджету і таким чином намагається погасити е, ті проблеми, зменшити ті проблеми, які існують в енергетиці зараз. Ну яка різниця, хто як буде це робити?
Окей, якщо...
Або ми безпосередньо будемо це сплачувати, або ми будемо сплачувати через наші податки в бюджет, і з цих податків буде братися ця ж сама, е, ті ж самі гривні для того, щоб погашати оці борги чи різницю в тарифі.
Ну, тільки, пане Геннадію, тільки не кажіть мені, що ви не бачите різниці. Різниця щонайменше в тому, що є категорія людей, яка просто неспроможна наразі з існуючими тарифами платити за електроенергію.
Я не кажу про це.
Якщо ми підвищуємо тарифи, ми заганяємо їх в ще більші борги.
Стоп, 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 стоп. Я не цього, я про це не кажу. А ніхто не е, знімає з уряду зобов'язання компенсувати е, е, кошти тим громадянам, які сплачують більше ніж п'ятнадцять відсотків свого е, місячного доходу за комірне. Так і Кабмін буде це платити. І підвищення тарифу, і він буде платити більше компенсації цим самим малозабезпеченим верствам населення. Ніхто соціальні програми адресну монетарну допомогу не знімає. Я кажу про абсолютну більшість українських громадян, які зараз сплачують за електричну енергію нижче собівартості. Ну не буває так, ну не може так бути. Ну звідки візьмуться кошти для, для, для того, щоб...
Ну так, важко з вами не погодитись. Окей, в будь-якому разі. В будь-якому разі, наразі кажуть про те, що підвищення становитиме приблизно десять-п'ятнадцять відсотків. Але якщо десять-п'ятнадцять відсотків, ми все ще не виходимо навіть на вартість генерації, яку ви озвучили. В такому разі підвищення має бути більше?
Чому?
Ну, дивіться, зараз платимо два і шість, дві гривні шістдесят копійок.
Чому? Олексій, Олексій Юрійович, Олексій Юрійович казав, від трьох п'ятдесяти до чотирьох гривень розглядається можливість, залежно від того, яким чином вести розрахунки. Ну от це і вихід на вартість.
Окей, а от це вже не десять-п'ятнадцять відсотків, це значно більше.
Ну, звісно ж, та, ну, і пан Олег Попенко казав про те, що це не десять-п'ятнадцять відсотків, звісно. Він, зрозуміло, дещо перевищив частку електричної енергії в загальній платіжці. Там основні все ж таки витрати – це теплова енергія взимку і підігрів гарячої води влітку, тобто водозабезпечення, гаряче водопостачання. Саме це є найбільша частка. Якщо казати про підвищення тарифів на електричну енергію, в середньому, якщо казати про двісті п'ятдесят кіловат годин на місяць з родини, ну це гривень шістсот, да? Зараз, ну, ну, може трошки більше, трошки менше, тут залежить скільки там, плюс двісті п'ятдесят чи мінус двісті п'ятдесят, двісті сорок чи двісті шістдесят, але сенс в тому, що підвищення цін на електричну енергію як товар – це підвищення цього самого цінника з шестисот до восьмисот гривень в місяць, тобто плюс двісті гривень так в платіжці, яка взимку становить, знову ж таки, якщо для двокімнатної квартири, десь на рівні п'яти-шести тисяч гривень. Це підвищення на двісті гривень. Скільки це? Це ж не, не така вже й багато, не, не така вже й велика сума. Але хтось думає, що він, що він може жити за рахунок когось іншого, за рахунок тих самих енергетиків, за рахунок тих е, в Європі, хто нам зараз допомагає, хоча не зобов'язаний цього робити.
Ну, все дуже відносно, так, окей.
Але, ну, хто, окрім не ми, можемо самі вийти з тієї ситуації. Але для цього потрібно, щоб уряд роз'яснював ці питання, щоб ми не стикалися з, просто зі спекуляціями на тему. Адже ніхто не каже, ми ж всі, от ми збираємося до Європейського Союзу, а ніхто не каже, а яку умову нам виставив Європейський Союз для того, щоб розпочати договори, розмовини, переговори про членство в Європейському Союзі. Так відкрийте, подивіться, а там сказано скасування Пе Се О, тобто скасування спеціальних обов'язків, які несуть зараз Енергоатом, Укргідроенерго, Укренерго, Нафтогаз України чи група, група Нафтогаз, як вона зараз називається. Ну, і, і що? Ми куди йдемо? Ми збираємося до Європейського Союзу? Ми дуже хочемо туди потрапити, думаючи, що от одразу після цього у нас там зарплати і пенсії зростуть вдвічі. Але нічого не хочемо для цього робити. А один крок, який потрібно зробити, і на який досі не можуть наважитися в уряді, це підняти вартість електричної енергії для всіх, для всіх до рівня собівартості. Чому мають платити за це промисловці? Чому за це мають платити суб'єкти господарювання? Адже вони є основними е, е, суб'єктами, які забезпечують надходження до державного бюджету. Зараз Укренерго обмежує кого? Промислових підприємства, промислові підприємства, які генерують податки, які є е, тими, хто є спонсорами, якщо хочете, нашого бюджету.
Угу.
І виходить так, що ми всі палимо цю електричну енергію в великій кількості, і нас не обмежують жодним чином.
Окей, пане Геннадію, давайте трошки поміркуємо над наступним.
А ті, хто зараз випускає продукцію, яка потрібна на фронті, їх обмежують в споживанні, енергоспоживанні, тому що уряд не може е, е, бути зеленим і слизьким в очах е, майбутніх виборців. Він хоче бути білим і пухнастим і розповідати про те, що ай-яй-яй, нічого, нічого, все нормально.
Окей. Та, зрозуміло.
Тут нехай там мінус вісім гігават встановленої потужності в мінус вийшло за п'ять доларів.
Пане Геннадію, вартість, нагадайте, будь ласка, вартість генерації ще раз. Скільки виходить приблизно? три і
Приблизно виходить три сімдесят, плюс-мінус, знову ж таки, як, як рахувати.
три сімдесят.
Так, якщо з інвестиційною складовою, то так,
Ну, добре, три сімдесят, відштовхуємося, відштовхуємося від цього. Е, скоріш за все, підвищуватимуть вище чотирьох або там хоча б чотири. Оці додаткові кошти, вони мають піти на відновлення інфраструктури енергетичної, правильно розумію?
вони підуть на е, формування хоча б якихось обігових коштів, які потрібні для того, щоб заплатити енергетикам, які відновлюють зараз пошкоджене. Їх буде недостатньо для того, щоб закупити нове обладнання, але їх буде достатньо для того, щоб вести поточні ремонти, без, без яких ми обійтися не можемо.
Окей.
А грошей немає, просто немає грошей.
Так, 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 я вас почув. Окей, тоді питання інше. Після того, як е, закінчиться війна, сподіваюсь, дуже перемогою України, вірю в це. Е, Після того, як інфраструктура буде відновлена, оця частина, яка буде братися на відновлення інфраструктури, на зарплати енергетикам, які зараз займаються, зокрема, відновленням інфраструктури, вона буде прибрана? Ми повернемося до собівартості генерації безпосередньо? Як вважаєте? Чи просто тарифи вони можуть тільки рости, вони не зменшуються жодного разу?
Ні, так вона, в чому, звідки вона буде прибрана? Якщо ми зараз вийдемо лише на рівень собівартості, ми будемо повністю компенсувати.
Ну, зараз так, я кажу після перемоги.
Нижче, ви хочете купувати щось нижче собівартості?
Ні, я хочу платити за собівартість, бо це не про прибутки, це не про прибутки для держави.
Ви хочете все, так, а, ні, а ніхто не збирається. Сам проблема в тім, що хтось думає, що енергетики, от ті, хто займається генерацією електричної чи теплової енергії, вони отримують надприбутки. Надприбутки отримують ті, хто продають ліки, зброю, Ну, іноді нафтопродукти, іноді, якщо вони не сплачують в повному обсязі податки і збори. Ну, може, забудовники, якщо вони не дотримуються державних будівельних норм. Енергетики, у них норма прибутку значно менша, ніж стандартом для бізнесу десять відсотків. Вони працюють завдяки тому, що знають, що попит на електричну енергію буде впродовж усієї їхньої довгої діяльності. І гарантований попит впродовж там десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років і більше дозволятиме їм стабільно мати невеликий там відсоток від їхньої діяльності. Але це в тому разі, якщо ціна електричної енергії, як в Європі, вища за собівартість. У нас вона зараз буде виведена на рівень собівартості, якщо уряд врешті-решт на себе візьме це, е, цей крок, він зробить цей крок або з першого червня, або з першого липня, або з початку наступного опалювального сезону, якого може вже і не бути. Тому що, а звідки брати кошти?
Ну так. Добре, побачимо, як далі змінюватимуться тарифи, зокрема на електроенергію. Ще буде що обговорити. Пане Геннадію, дякую вам дуже. Геннадій Рябцев, директор спеціальних проєктів науково-технічного центру «Психея», енергетичний експерт, долучався до етеру.